Україна є одним з найбільших порушників авторського права у світі. Міжнародний альянс інтелектуальної власності навіть рекомендував Сполученим Штатам визнати її піратом номер один. Такого висновку альянс дійшов з огляду на те, що держава, на його переконання, докладає недостатніх зусиль для боротьби з використанням неліцензійної музичної та кінопродукції, як також програмного забезпечення. Чому Україна не хоче чи не може приборкати цю проблему і які саме санкції можуть бути до неї застосовані, ми поговоримо з гостем студії Олегом Волошином, керівником групи радників віце-прем'єр-міністра України Костянтина Грищенка. Доброго дня, дякую, що завітали до нас в гості.
Доброго дня.
Тож перше питання, чому Україна ніяк не може взятися за боротьбу з піратством, адже навіть один з основних поширювачів неліцензійної продукції, сайт EX.UA, досі собі вільно працює.
Добре, що ви згадали якраз про цей файлообмінник. Ми багато говорили на всіх зустрічах в Вашингтоні про нього. Ви пам'ятаєте, минулого року була спроба правоохоронних органів закрити цей ресурс, в першу чергу на вимогу американської сторони. І тоді ми отримали ледь не маленьку революцію на захист EX.UA. Тоді уряд був звинувачений в порушенні і свободи слова, і всіх громадянських свобод. Причому ким? Соціально активною частиною громадян України, які з одного боку повністю підтримують позицію Сполучених Штатів в питаннях демократії, розвитку і всіх інших, але паралельно з того, що EX.UA скачують фільми. Тобто питання в тому, що українське суспільство, на жаль, не усвідомлює, що крадіжка об'єктів інтелектуальної власності – це те саме, що крадіжка автомобілів, мобільних телефонів, всього іншого. Тобто в умовах України боротися за авторські права – це фактично на сьогоднішній день, на жаль, це йти проти громадської думки.
Ну, але за законом ви мали його б закрити. Чому не закрили?
Розслідування ще продовжується, але ж ви пам'ятаєте, знову ж таки, що рішення навколо EX.UA були значною мірою диктувалися тими настроями, які формували суспільство. Тому сьогодні один з моїх основних меседжів американських партнерів був такий, що нас здивувало, що в тих ситуаціях, коли будь-яке питання пов'язане з політичними процесами в Україні, дуже швидко коментується в Америці, рішучі дії уряду минулого року закриття EX.UA не отримали жодної публічної підтримки з боку уряду Сполучених Штатів. Тобто соціально активна частина українських громадян, яка дослухається до думки Америки, повинна знати, чим доведеться відмовитись від таких файлообмінників, якщо вони хочуть, щоб нашу країну поважали в Сполучених Штатах.
Ви це питання піднімали з американцями? Адже, наскільки я знаю, ви приїхали в США, щоб взяти участь у переговорах в офісі торговельного представника щодо так званої спеціальної доповіді 301, яка стосується саме захисту прав інтелектуальної власності. Про що там йшлося взагалі?
Так, безумовно, з одного боку, значна частина претензій, які має сьогодні американська сторона до стану дотримання прав інтелектуальної власності в Україні, є обґрунтованими.
І
І минулого року, на жаль, недостатньо ефективна робота на цьому напрямку призвела до зростання проблем. Ну, показово, що, наприклад, ми почали зараз виправляти ситуацію. За перші 3 місяці інспектори Державної служби інтелектуальної власності вилучили, конфіскували більше носіїв контрафактних музики та фільмів, ніж за весь минулий рік. Тобто за 3 місяці 40 тисяч, за весь минулий рік 26 тисяч.
Ми обговорювали те, що моя позиція полягає в тому, що американська сторона, американські НГО повинні більш активно взяти участь в роз'ясненні необхідності поваги до авторського права України. Тому що сьогодні, коли в Україні зростає IT-індустрія, власне, коли зростає власна музична індустрія, поступово, ми сподіваємось, буде відновлюватися і кіноіндустрія, українці вже будуть красти не в абстрактного Білла Гейтса, якогось там далекого і багато, а вони будуть красти у самих себе. Тобто ми, українці, повинні почати розуміти, що скачуючи фільм нелегальне, скачуючи нелегальне програмне забезпечення, ми крадемо гроші не у Білла Гейтса, а у конкретного українця, який працює на ту чи іншу IT-компанію, на ту чи іншу кінокомпанію, в тому числі тут, в Америці, в Силіконовій долині.
Я думаю, вони розуміють це дуже добре, а свідомості українців все зрозуміло для нас. Але питання в тому, що як вони можуть виконувати ці правила, якщо, в принципі, навіть держава їх не виконує і держава сама користується такою ж продукцією.
Є абсолютно правильна постановка питання. Близько 40% програмного забезпечення, встановлене в органах влади, є неліцензійною. Цього року вперше в історії України в бюджеті закріплено 100 мільйонів гривень на те, щоб провести легалізацію цього програмного забезпечення. Великі дебати точились навколо цього. Багато хто вважає, що краще ці гроші на ремонт доріг направити, ніж на це. Але рішення ухвалено, в бюджеті ці гроші є. Ближчим часом буде створено правовий механізм урядом щодо використання цих коштів.
Америка говорить, що цих грошей недостатньо і треба як мінімум 10 разів більше. Скажіть, будь ласка, на переговорах цих, що ви мали, про що ще йшла мова?
Мова йшла про те, що, ну, звичайно, що хочуть американці. Вони хочуть закриття ринку Петрівка, де в Києві торгуються дисками. Слово «Петрівка» відомо тут в Вашингтоні всім, хто займається темою інтелектуальної власності. Вони хочуть закриття EX.UA, сайту інших файлообмінників.
Ви щось пообіцяли їм, якісь гарантії дали?
Ми їм обіцяли те, що ми будемо посилювати правовий механізм, скажімо, введемо чітку кримінальну відповідальність за порушення авторського права. Тому що сьогоднішній день ситуація, коли людина, яка вкрала програмне забезпечення, відповідає набагато менше, ніж людина, яка вкрала автомобіль, це не є неправильним. Тобто ми посилимо відповідальність за це. Але ключове, що ми пояснили, що потрібно пояснювати це суспільству. Як тільки суспільство стане ставити знак рівність між крадіжкою інтелектуальної власності і звичайною крадіжкою, тоді можна буде говорити і про закриття, або, по крайній мірі, по приведення у лад ринку Петрівка. До того ми просто можемо отримати революцію, що нікому не потрібно. І хвилю антиамериканізму, що також нікому не потрібно. Тобто американці на сьогоднішній день, вони розуміють, що привести Україну в той стан, в якому є Сполучені Штати, де ніхто в голову навіть не прийде скачати нелегальний фільм, але якщо прийде, то він знає, що він буде відповідати. Дуже швидко не вдасться. Головне хоча б почати. І ми це починаємо. І я вам кажу, що дані показують, що вже за початок цього року ми змогли знищити більше контрафактної продукції, ніж за весь минулий рік.
Зрозуміло. Дякую. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. На жаль, мусимо закінчувати.
Дякую.
А глядачам я нагадаю, що гостем студії був керівник групи радників віце-прем'єр-міністра України Костянтина Грищенка Олег Волошин.